Так, всім привіт, друзі. У нас сьогодні таке буде відео е, про те, що я буду казати про свою пилку. Я нею вже користуюся два з половиною місяці. Тому таке. І зараз буду казати, які там є плюси і, можливо, деякі недоліки. Так, перший плюс. Е, акумулятор тримає довго. Акумулятор тримає довго. Ось такий на чотири ампери двадцять вольт. Я ним нарізав е, три тачки дров, три-чотири. Це вже на самі такі якби поліна. А якщо різати на метрівки, то буде набагато більше. Ось такий перший плюс. Бачите, він у мене заряджений, ось все чудово. Другий плюс, що можна цей, підтягувати ланцюг е, ось цією штукою такою. Бачите, тут така якби відкручуємо, трохи тягнемо. Який тут бік. О, все бачите? Це попустили ми, ми, ми ланцюг. Ось тако натягнули. І все натягнули ми його і закручуємо. Другий такий плюс великий, що не треба з собою брати там, десь, як ми йдемо, ніяку викрутку. А тут собі тако відкрутив, перекрутив і все супер. Защита тут є така велика, також плюс, бо бачите, воно тут тако інколи скаче. Би на, ну, щоб на руку не ску, ну, не скочив, бо я був, бачив в деяких пилках, воно хіба десь отако до це, десь отако до пів хіба. Ще один такий плюс. Так, пізніше ми вас відкрутимо. Я покажу один такий недолік. Коли ми ріжемо, ось тут подається масло. І воно якби забивається пилка. Там всякою стружкою, тому інколи час від часу ось тут треба чистити, щоб масло, ну, щоб масло по, щоб масло з-, поступало. Ось так я вам скажу. Тому це якби такий маленький мінус. Але нічого, я її чищу і все супер. Тому ми зараз будемо пробувати дещо щось зрізати. Але перше треба поставити на місце ланцюг. Тому дивіться, друзі. Ну, мені ця пилка зайшла, суперова пилка. Тому таке. У нас сьогодні вітрюгани такі добрі. Тому трохи дує вітер. А так то все нормально. Бачите, все, пилка працює. Ось.
Треба зараз трохи, щоб вона проро-, ну, проробилася, щоб масло пост-, ну, поступило. Все масло поступило, бачите? Ось тут, як вже ось такі крапочки, це вже масло пі-, пі-, пішло, все. І зараз ми будемо те, е, пробувати, як вона ріже через два з половиною місяці. Ну, я думаю, вона ріже так само, як і, як вона і різала у нас сьогодні, таке якби верба є і береза. Тому перше ріжемо ми вербу. Ой, чекайте, бо штатив зараз впаде. Рі-, ріжемо вербу. Можете бачити, ріже вона добре, але зараз трохи ланцюг е, затуплений. Все бачите? Трохи затуплений ланцюг, і тому вона йде тако в бік. Ну, це вже моя помилка. Треба ланцюг гострити, щоб був гострий. Переріжемо бере-, ми березу. Також два рази будемо різати. Все, березу також ми порізали. Зараз я пока-, по-, по-, покажу, який був діаметр берези на ланцюгу. Десь більше навіть, ніж пів шишини. Десь сантиметрів десять точно.
Тому таке, бачите, друзі, пилка ріже, суперова пилочка. Тому таке, ну пилка мені сподобалася. Тепер зараз відкрутимо і подивимося тут, чи воно забилося, як я вам і казав. Якщо ні, це супер. Трішки, бачите, тричина є. Як я вам і казав, ось. Ось тут, де поступає масло, трішки забилося. Ну, як я вам і казав. Ось. Ми його трохи почистимо, розчистимо. І все. І все. Зараз я закладу ланцюг. Почекайте пару секунд. Так, все, пилочку я зібрав на, назад. Все, вона супер працює. Акумулятор як був заряджений, так і є. Вона оці два патика навіть і не почула. Тому таке, тому таке, друзі. А ви пишіть, як вам ця пилка, добра чи ні. Тому таке, гара, на, на неї є гарантія три роки. Тому мені ця пилочка дуже сподобалася. Ага, і ще про мама, масляний бак тут є. Ну, я, я вам вже його показував. Ну, масло добре поступає. Про масло я нічого не буду, ну, про бак то я не, нічого не буду казати. Бачите? Там масло є супер. Тому таке. Тому, тому, друзі, хто дивив, хто дивився це відео, всім дякую. Ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам ця пилка, як вам мій, так, мій ось такий малий огляд. Ну, мені ця пилочка зайшла і все. Ставлю її вісім із десяти. Навіть, може, і дев'ять, тому що один недолік там, де забивається на масло. А, але це нічого страшного. Тому таке, хто був на каналі, всім дякую. Всім до побачення. Ставте лайки.